Ви коли-небудь відчували, як час сповільнюється, як секунда стає цілою вічністю, а кожен рух тягне за собою вирішальний наслідок, почав свою розповідь старший сержант Ігор, механік-водій українського танка з позивним «Молот». Саме так я відчував себе того дня на околицях невеликого села десь на Харківщині, коли наш екіпаж потрапив у смертельну пастку. Було холодно. Мороз пронизував до кісток. Навіть у захищеному бронею Т-72 наш взвод отримав завдання зайняти стратегічно важливу висоту – маленький пагорб, з якого відкривався огляд на дорогу, що використовувалася ворогом для постачання. Завдання здавалося доволі простим, але ми усі знали – тут, на Харківщині, нічого не буває простим. Дорога до пагорба була вузькою, оточеною лісосмугами з обох боків. Наш командир, лейтенант Олександр з позивним «Кобра», постійно наголошував: «Дивіться на фланги, бо будь-якої миті можуть з'явитися ПТРК». І він мав рацію. Тиша в ефірі, лише шум двигунів та хрускіт снігу під гусеницями. Ми були першими у колоні. Нашим танком розчищалася дорога. Раптово перший удар. Вибухова хвиля відправила нас у короткочасний шок. Це був протитанковий снаряд, який пролетів у кількох метрах від нашої машини. «Засідка!» – крикнув у рацію Олександр. Почався хаос. Ми швидко змінювали курс, з'їхали з дороги у засніжене поле, щоб уникнути наступних пострілів. Лісосмуга, яка ще секунду тому здавалася звичайною зимовою декорацією, тепер ожила. З неї, мов тіні, з'явилися фігури ворогів. Дрони, які були запущені перед початком операції, виявили кілька ворожих точок, але не усіх. Тут почалася справжня гра на виживання. «Молот! Розворот на 30 градусів! Приготуйтеся до маневру!» Голос командира звучав чітко і впевнено. Ми підкорилися наказу, хоча кожен із нас розумів – шанси вижити невеликі. Наш навідник, молодий хлопчина на ім'я Артем із позивним «Рись», миттєво відкрив вогонь. Перший постріл і ворогів стало менше. Але ми теж потрапили під обстріл. Черговий вибух сколихнув наш танк, та броня втримала. Водночас Олександр дав команду іншому екіпажу. «Обійдіть зліва, займіть позицію для прикриття». Злагодженість дій у таких умовах рятувала нас не раз. Раптом у рації пролунав голос бійця з сусіднього екіпажу. «У них у лісі танк, нам потрібна підтримка». Ми вже знали, зараз вирішується доля не тільки цього бою, а усієї нашої операції. Якщо ворог утримає висоту, наші втрати стануть колосальними. Олександр прийняв рішення миттєво. «Молот уперед! Артем, ціль по координатах!» Я стиснув важелі керування і натиснув на газ.
Танком повело по засніженому полю, але ми прорвалися ближче до позицій ворога. Снаряд вилетів із нашого танка і влучив точно в ціль. Ворожий танк був знищений. Проте це ще не означало перемогу. Ворог не відступав. Здавалося, що кожен метр цього засніженого поля був насичений небезпекою. Олександр наказав: «Тримайте курс, ми повинні закріпитися на висоті». Наша машина рванула вперед, лишаючи за собою слід розбитого снігу. З висоти відкрився вигляд на дорогу. Ворог уже готував нову атаку. І саме тут наша хитрість зіграла вирішальну роль. Артем знову застосував дрон, який до цього був на розвідці. У режимі реального часу він коригував наш вогонь, а також передавав координати для артилерії. Ворожі позиції почали зникати одна за одною. На висоті ми розгорнули захист, а артилерія вже працювала за нашими координатами. У рації пролунало «Ворог відступає!». Це були слова, які кожен із нас хотів почути. Ми протрималися. Ми виконали завдання і не дали ворогу закріпитися на ключовій позиції. Утрати були, але висота, вона лишилася за нами. Уже на базі, дивлячись на розбитий танк, ми розуміли, наскільки близько ми були до загибелі. Але цього разу удача була на нашому боці. У таких боях важливі не тільки броня і вогнева міць, а й сміливість та злагодженість дій команди, підсумував наш командир. І я знав, що він мав рацію. Той день на Харківщині запам'ятається нам назавжди як один із найзапекліших боїв, але й один із найбільш визначних у нашій боротьбі за свободу. І так ми вижили і перемогли.